Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні покажу вам, що я пров'язала за цей тиждень. Цей влог буде влогом такого єдиного підключення, бо попередні дні протягом всього тижня я не знімала. Цей тиждень був надзвичайно складним для всіх нас. Такі події, які трапились з Каховською ГЕС, вони просто на мене дуже сильно повпливали, і ну, я думаю, що всі так дуже важко в цей момент що знімати і розповідати про в'язання. Але кожен день потрошечку я в'язала, також невеличка халепа трапилась із моєю дитиною. Вона на вулиці бігла, впала і розбила колінко. Ну, начебто, звичайний, звичайно, це в кого не було в дитинстві, так. Ми все літо бігали з розбитими колінами, і не знаю, як у вас, а в нас в сім'ї було таке, знаєте, як в тому анекдоті, приложи подорожник. От. Е, якось я одразу не звернулася до лікаря, а потім вже болить і болить, і вона не може зігнути ножку. От, і звернулася до лікаря, була підозра на тріщину надколінної кісточки, але все добре, зробили сьогодні знімок і там нічого не виявлено, ніяких ні тріщин, ні переломів, просто такий сильний забій. Тож я трошечки заспокоїлась, трошечки видихнула і, хоч і складно, але ми тримаємося, віримо в Зе Ес У, допомагаємо всім, чим можемо, молимося за наших захисників і все буде добре, все буде Україна. Тож давайте розкажу трошечки, що я в'язала. По-перше, дуже-дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші підказки під попереднім влогом, коли я запитувала поради з приводу жовтого топа. Я буду називати топ, тому що в англійській мові все дуже просто. Весь будь-який верх, це можна назвати словом топ. От, з рукавами, без, неважливо, якої довжини. І я все-таки вирішила робити волан. Топ я дов'язала, я його випрала, висушила, і ну, він вийшов гарний, він вийшов гарний, але не зовсім те, що я очікувала, так буває. От, я буду носити, зараз вам покажу його поближче на дивані, а скажу, що так, я вирішила робити все-таки волани.
Що не так, що так також розкажу. І в мене були такі плани, наміри записати по ньому вже майстер-клас, як він досохне. Ну, просто в мене, чесно кажучи, не було натхнення, от, скажімо так. Також я дов'язала вже всі свої квадратики на топ, але ще я не переходила до з'єднання їх, тому що також я хочу зробити майстер-клас, показати топ якби від початку, від планування самої моделі і до кінця. І на цьому я трохи зупинилась. Тому розпочала новий процес, який теж я ледве сьогодні не розпустила, бо щось мені не, не подобалось. То здавалося, що маленький занадто, зробила прибавки, вони виглядали якось негарно. І вже зняла зі спиць, щоб розпускати, приміряла на себе, дивлюсь, то начебто нормально. От, тож, також покажу вам цей новий процесик. Давайте дивитись.
Ось так виглядає, виглядає вже готовий виріб. В цілому, так, що в цілому мені не сподобалось, що він прям ну, дуже-дуже сильно по фігурі. До прання він у мене був у ширину, от я під цим воланчиком міряла от з цього місця по те, його ширина була тридцять вісім сантиметрів. При, після В Т О стало сорок чотири і п'ять. Тобто трошки потягнулося саме полотно, плюс ось це розправилось. Бачите, тоді воно було стягнуто. Я хотіла сфотографувати перед пранням, але щось забігалась і так і кинула, щоб порівняти просто до після. От, е, а я собі в своїх розрахунках розраховувала на сорок сім сантиметрів. Тобто він у мене на два з половиною виходить сантиметра менший. Хоча, здавалось би, що там ті два з половиною сантиметра. От, але ну, мені не дуже сильно подобається, як він сидить на мені. Мені б хотілося трошки вільніше. Чому така, так я, я помилилась? Тому що я в'язала зразок поворотними рядами на спицях три з половиною, а тут я в'язала по колу. Там, де в мене поворотні ряди, я виворітні в'язала трійкою, тобто на пів розміра менше. Це перше, і, ну, тобто там щільність буде відрізнятися. І друге, це те, що я коли зразок в'язала, я щільність поміряла, ну ось так взяла і розтягнула. І так поміряла. Напевно, не треба було <laughs> цього робити. Цей візерунок, він, ну, от як ви попередні мої влоги бачили, може я фото вставлю, він такий був зжамканий, скомканий, так? Оця, ця, цей колосочок, він такий був якби об'ємний, рельєфний. І плюс оце дуже було також. І мені хотілося, коли я міряла Міряла зразочок, його так розтягнути. От тому краще так, більше було, я набрала двісті петель. Е, так, що ще? Ще я його не прасувала, е, ну, я бачу, він начебто і так непогано виглядає. Я не, не люблю прасувати. Дивіться, давайте ближче трошечки придвину. Ну, зверніть увагу на край вироба, так? Цей, оцей, як це сказати, ця хвиля стала ще більш явно вираженішою після прання, бо воно так от розправилось, і тут є, тут є, а тут то нема, бо тут у мене е, ну, цей візеруночок, тому теж це треба враховувати. Можливо, тут доречно було б сюди ще поставити такий колосочок замість оцієї доріжки, він би був і ширший, і е, цей би, ця хвиля була би по всьому краю вироба. Ось, давайте тепер покажу вам горловинку. Горловинку я намагалась зробити круглу, але за рахунок оцього візерунку, бачите, вона не кругла, а така трохи трикутна. Не дуже глибока в мене вийшла, але, ну, більш-менш нормально. Нічого страшного. Скіс плеча я не робила, бо тут, ну, дуже маленький такий, і, можливо, можна було б його зробити, але я і так тут багато всього, і візерунок складний, і, е, коротше, я вирішила не робити цього. Обв'язала я шнуром I-cord. Ось так виглядає. Так як ця горловинка не така глибока, куди тут ще й резиночку я, якби я не бачила сенсу. І сам волан. Ось так він виглядає. Я хотіла спочатку пробувала закрити способом таким, щоб не закручувався край лицевої гладі. Та в мене закриття йде в декілька етапів, тобто ось тут я по чотири петельки закривала, щоб, ну, він був, бачите, тут зменшувався, таке крильце. І там було негарно, цей перехід занадто був помітний, коли я тим способом робила, робила по майстер-класу Наталки. Я вам залишу посилання на це відео, можливо, комусь буде корисно. Тому я просто звичайним способом закрила, бачите, я ще не прасувала, але в мене от десь трошки підкручується, і мене це не бентежить, для мене не критично. От, для вас дивіться самі. Ось, бачите, тут рівно, тут трошечки воно підкрутилося. Ну, але мене це зовсім, як я кажу, не бентежить. Ще попрасую, Розглажу. От, і я її вже раз надягала, до речі, було прохолодно, і зверху наділа піджак, і ще воно там трошки в мене підкрутилося. Так, на спинці виглядає ось так виріз. Тут я ніякого вирізу не робила, за рахунок чисто візеруночка, воно е, таке трошки, як наче є поглиблення. Ось. Ну, я скажу, що я, е, знаєте, так, тут там вузлик треба ще підклеїти. Е, я задоволена залишилась в цілому, бо це повністю я сама розрахувала, сама знайшла візерунок, е, придумала собі, як я хочу. От, е, якби він був ширший, то тут було би трошки більше спущене плече, і волан би був трошки нижче, мені здається, було би краще. Тому як будете в'язати, враховуйте мої помилки і вже їх не робіть. От, ну, а я залишаю так, як є. Це буде в мене не базова річ, це річ не на кожен день, а більш така нарядна, тому носити її, як ви розумієте, я буду не так часто. Отже, мене влаштовує те, що є. І коли я вже дов'язала топ, я продовжила в'язати квадратики, зв'язала е, зараз двадцять вісім штук. От, е, це мені залишається поховати кінчики і попідрізати їх. А це вже в мене готове. Останні вже квадратики, які я в'язала, я одразу дов'язала і ховала ці кінчики. Переход ниточки ось тут е, кольору я одразу вв'язувала в перші, тут є три стовпчика з накидом. От під них я їх вв'язувала і з'єднувала я подвійним вузликом, тобто він не розв'яжеться, і підрізала. Ну і вже останню. От. І коли я вже закінчила всі в'язати, я повернулась до тих, ось це лицьова сторона, де мені треба було поховати їх, і трошки мені стало нудно, я вирішила розпочати новий процес. Тобто ось тут мені ще поховати, треба сховати. Тож до чого я, як ви будете щось в'язати, то моя порада: одразу робіть це, так буде швидше. Також я чула, що можна одразу і з'єднувати мотиви, також буде вам швидше. Ось останній, який я зв'язала, я ниточку не відрізала, вона в мене йде до моточка. Тож буду Одразу хочу спробувати з'єднувати. Я ніколи такого не робила, і мені, чесно кажучи, лінь дивитись відео там якесь на годину, де там повністю з нуля, без тайм-кодів, як його потім зшити. Я собі так приблизно уявила, що я зроблю такі смужечки, позшиваю боковиночки ось тут, так, а потім оці смужечки вже цілі. Я думаю, так. От, напишіть, який ваш спосіб. Бо, наприклад, можна ще й по периметру, так теж можна. Тоді менше нитку обрізати. Коротше кажучи, оце ще треба. Я хочу розкласти всі квадратики перед, спинку, так сфотографувати собі, щоб потім на це фото орієнтуватись, бо я не замалюю це і ніяк не підпишу. Отже, це буде така робота вже, знаєте, більш зшивати, а не в'язати. Тому, я думаю, буду її трохи відкладати. Хоча я маю такий намір записати е, відео про готові роботи за півроку, з січня по червень, от уже е, червень у нас одна треть, можна сказати, що пройшла. Тут не так багато часу залишається, відео буде довге, треба буде змонтувати, багатьох робіт у мене вже немає, бо, ну як багатьох, декількох, скажімо так, в'язала не для себе. І це ж треба фотографії, все понаходити, все зліпити в одну купу, тому не в останній день червня буду знімати. Отже, хочеться, щоб була ще одна робота готова. Так, ну і третій процесик, давайте швиденько покажу. Ось така пряжа Yarnart Jeans, колір шістдесят п'ять. Я її показувала в деяких квадратках, вона у мене також використана. Ось цей колір, це така жухла троянда. Ви знаєте, вона під різним освітленням, навіть не тільки на екрані, а і на вживу вона виглядає то темніше, то світліше, тобто такий цікавий колір. Е, показую вам посередині ряду, ну вже так і буде. Е, бо в'яжу, коли от буває, треба зупинитись. Ось це буде такий кардиганчик. Що тут у мене? В'яжу за майстер-класом Лариси, посилання я залишу, можливо, хтось захоче також собі зв'язати. Пряжа в мене іде п'ятдесят п'ять бавовна, п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, спиці номер чотири. Мені спочатку здалося, що якесь занадто таке рихле полотно.
Але мені подобається, це буде такий, знаєте, літній варіант. І думаю, що, скоріш всього, буду носити на голе тіло, без, ну, не як кофту, так, якусь, а саме так. Дуже мені подобається ось ця резинка з витягнутими петлями, вона дуже гарно виглядає, і в планці вона гарно виглядає. Я її, по ній записала відео майстер-клас, як в'язати невеличке. От, якщо в'яжете по колу, також можна, я там десь в закріплених коментарях залишу, бо я забула це сказати. Це в мене, значить, перед полочки ці і спинка. Ось так. Візерунок нескладний, ось такий ми з вами в'язали тут, тільки він був ще навколо нього виворітні петельки. І ви знаєте, щось я вам казала так, що е, мала вже намір розпустити. Мені не дуже подобається на дотик ця пряжа на спицях. Акрил відчувається. Але по вигляду, ну я дивлюсь, начебто непогано виглядає. Е, і мені здалося, що вона буде, ну, вузька. Отут же ця планка буде закриватись ось так. Та потім я вже проміряла і зараз дивлюся порівняння з цією кофтинкою. Наче непогано виходить. От, е, ну, якось, знаєте, такий процес мені буває, от в'яжеш і все подобається. Я не люблю в'язати, коли я ще не впевнена, подобається чи ні. І можу дуже багато пров'язати і потім розпустити. От, а тут, начебто мені і подобається, але щось якось щось не те було. Але розпустила ті прибавки, які зробила, і в'яжу зараз. Зараз подобається. Вже заспокоїлась, <laughs> вже подобається. Так, ну і давайте зараз примірю маєчку, швиденько вам ще покажу, і будемо закінчувати це відео.
І ось кофтинка на мені, як вона виглядає, як виглядає викот, так виріз, плечі, ці воланчики. Ось. Ну і на спинці у мене є такі блакитні брюки, костюм навіть, і піджак ще є. Тому буде мій такий образ на перемогу і на День Незалежності. Такий жовто-блакитний. Цей колір ніжний, пастельний, і цей такий. От. Ось така кофтиночка вийшла.
Тут трошки розходиться. Ну, вже що зробиш? Вона прям, ну, дивіться, вона не, не завузька на мене, не маленька, просто, ну, такий, такий вже в неї вийшов фасон. От. Я дуже вдячна вам всім за увагу, за ваші коментарі, підписки. Якщо ви додивились до цього місця, то ви молодці, мені дуже-дуже приємно. Обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки, а ми зустрінемося з вами в нових відео. Па-па!